Новомосковська міська організація В О «Батьківщина» запрошує членів партії та прихильників на обговорення питання щодо створення об'єднаної територіальної громади. Збори відбудуться шостого квітня о вісімнадцятій годині в приміщенні Кооперативного коледжу економіки і права імені Литвиненка. Телефон для довідок нуль дев'яносто вісім нуль двадцять п'ять двадцять чотири нуль три. тридцятого березня поточного року в Новомосковському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України Дніпропетровської області відбулося засідання круглого столу під головуванням начальника управління Антонини Косової та за участю куратора поштового відділення Укрпошти в Новомосковському районі Валентини Федоріненко, першого заступника начальника управління Зої Ткаченко, начальника бюджетно-фінансового відділу головного бухгалтера Наталії Кондратьєвої та начальника Новомосковського відділу з питань призначення та перерахунку пенсій номер два Ларисою Шейдаєвою. Обговоренню підлягало актуальне питання організації виплати пенсій через поштові відділення в умовах реорганізації державного підприємства «Укрпошта». Антоніна Косова запропонувала виробити пропозиції щодо удосконалення спільної роботи, які можливо направити для розгляду в Головне управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області, серед яких і пришвидшення процесу переходу на електронний обмін інформацією. Перший заступник начальника управління Зоя Ткаченко наголосила на необхідності безумовного дотримання законодавства щодо цільового використання коштів на виплату та доставку пенсій. Головний бухгалтер Наталія Кондратьєва озвучила питання, чи не планується найближчим часом перегляд розміру оплати послуг виплати та доставки пенсії. Наприкінці заходу керівник управління Антоніна Косова висловила спільне побажання, щоб робота пенсійного фонду і надалі була своєчасною і без зауважень. четвертого квітня рятувальники тридцять першої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес України в Дніпропетровській області, щоб підвищити культуру поведінки громадян щодо виконання правил пожежної безпеки в природних екосистемах, провели профілактичні бесіди з населенням в мікрорайоні Животилівка і в природному масиві Самари в місті Новомосковську. Щорічно пожежі в природних екосистемах завдають значної шкоди державі, в першу чергу навколишньому середовищу, можуть викликати пожежі будівель, знищити лінії електропередач, газу та нафтопроводів, лісові насадження. Найчастіше пожежі в природних екосистемах виникають в результаті людської недбалості та байдужості. В ході проведення заходу рятувальники особливо наголосили на необхідності суворого дотримання правил безпеки під час відвідування лісових масивів, попередили про небезпеку спалювання сміття та сухої рослинності поблизу житлових будинків, споруд та лісосмуг. Спалювання трави може перерости в неконтрольоване горіння. За самовільне спалювання сухої рослинності або ж її залишків передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність.
В Міжнародний день дитячої книги читачам Центральної дитячої бібліотеки та їх батькам випала нагода черговий раз зустрітися з книгою, пограти, відпочити і розважитися на святі закриття тижня дитячого читання «Книга об'єднує родину». Всі присутні разом з ведучим бібліотекарем Кунах вирушили в тривале кругосвітнє плавання океаном розваг. Побували на далеких чарівних островах. Веселі команди змагалися в читанні скоромовок, відгадуванні жартівливих загадок, брали участь в кмітливих конкурсах і розвагах, а також могли спробувати себе в ролі акторів, які представляли героїв улюблених творів дитячих письменників. Навколосвітня подорож вийшла напрочуд веселою, адже хорошого настрою додавала присутність учнів школи естетичного виховання. Минулими вихідними активісти громадської організації «Новомосковська молодіжна організація» провели суботник за Горбатим мостом і прибрали територію лісу. Хлопці працювали кілька годин і в результаті ліс став набагато чистішим. Молодіжна організація звертається до жителів міста з проханням в період святкування Великодня та подальших травневих свят своє сміття з лісу забирати з собою. Переможці третього міського етапу всеукраїнського конкурсу «Найкращий читач» дві тисячі сімнадцятого року Котова Ольга, ен ве ка номер один, сьомий клас, та Селянко Софія, ЗОШ номер вісімнадцять, шостий клас, взяли участь в четвертому вже обласному етапі конкурсу. Конкурс проходив в обласній бібліотеці для дітей. Яскраві враження школярки отримали під час конкурсу і підготовки до нього. Як кращі читачі міста Новомосковська, переможниці були нагороджені дипломами та цінними подарунками. третього квітня Новомосковський міськрайонний суд засудив тридцятитрирічного жителя села Попасне Новомосковського району до семи з половиною років в'язниці за вбивство батька, вчинене в листопаді дві тисячі шістнадцятого року. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Дніпропетровської області. Під час суду обвинувачений частково визнав свою провину, але Новомосковською місцевою прокуратурою вона була доведена повністю. Чоловіка визнали винним в кримінальному злочині, передбаченому частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, яке спричинило смерть потерпілого». В листопаді дві тисячі шістнадцятого засуджений разом з батьком вживав алкоголь в себе вдома. Між чоловіками спалахнула п'яна сварка, під час якої син наніс кілька ударів кухонним ножем в стегно батька. В результаті батько помер від сильної втрати крові.
Мешканців села Кільчень, колишнє Радянське та й усієї Магдалинівщини сколихнуло повідомлення про спробу невстановлених осіб розпиляти на металобрухт унікальну скульптурну композицію на могилі невідомого офіцера, який загинув під час Другої світової війни. Щовесни голова Магдалинівської сільради Володимир Найко об'їжджає всі присвячені Другій світовій війні пам'ятники на території сільради, щоб визначитися з обсягом ремонтно-реставраційних робіт перед Днем Перемоги. Природно заїхав і в Кільчень. Ще на під'їзді, побачивши на дулі автомата пам'ятника звисаючу мотузку, відчув щось недобре. А уважно оглянувши скульптуру, жахнувся. На руці й нозі виднілися сліди розпилу. Причому ногу швидше за все почали пиляти першою. Не треба було лізти на гору, адже висота скульптури п'ять з половиною метрів. Проте кольоровий метал явно не піддавався. В районі чобота діаметр скульптури близько метра. Тоді вандали переключилися на більш тонку руку, яка тримає автомат. В районі ліктя розпиляли майже наполовину. Напевно, щоб заощадити час або через поломку диска вирішили накинути мотузку та зламати метал. Але, на щастя, не вийшло. Та все одно з тильного боку постаменту зрізали автогеном бронзову табличку розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, де були вигравіровані прізвища скульпторів Положія, Чеканева та знаменитого Небоженка. Пам'ятник розташований досить далеко від села, в глибині лісопосадки та з усіх боків прихований від очей високими деревами. Таке віддалене розташування монумента від села мотивоване тим, що в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вирішили встановити скульптурну композицію саме на тому місці, де й знайшли останки невідомого офіцера Червоної армії, загиблого при обороні села. До речі, унікальність пам'ятника ще й в тому, що це єдиний пам'ятник невідомому офіцерові на території колишнього ес ер ес ер. Після офіційного звернення до правоохоронних органів поліція порушила кримінальну справу. Про події на сході країни дізнавайтеся від речника АТО Ярослава Чепурного.
Незважаючи на усі домовленості, російсько-терористичні підрозділи режиму тиші не дотримуються. За минулу добу було зафіксовано п'ятдесят чотири обстріли позицій Збройних сил України. Найгарячіше вчора було поблизу Маріуполя. Тут з мінометів калібру вісімдесят два міліметри ворог накривав вогнем захисників Красногорівки та Широкиного. З гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів бив по опорних пунктах в районі Павлополя та Водяного. Позиції під Мар'їнкою обстрілював з гранатометів, а в бік морських піхотинців у Гнутовому відкривав вогонь з кулеметів. З озброєння Б М П гатив по позиціях морпіхів в районі Водяного та Широкиного. Поблизу Новотроїцького активно діяв ворожий снайпер. Крім того, під Мар'їнкою відбулося бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника. Сталося це, коли група бойовиків намагалась наблизитись до наших позицій. Прихований рух противника було виявлено. Командир бригади, враховуючи пряму загрозу життю та здоров'ю підлеглих, прийняв рішення на застосування зброї, після чого противник відійшов.
На Донецькому напрямку з мінометів вісімдесят другого калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник гатив по захисниках Авдіївки. З гранатометів бив по опорних пунктах поблизу Луганського, Опитного, Пісків та Невельського. З великокаліберних кулеметів відкривав вогонь у бік наших воїнів під Кам'янкою, Опитним, Верхньоторецьким, шахтою Бутівка та Пісками. В районі Опитного та Троїцького активізувались снайпери противника. Найменшу кількість обстрілів було зафіксовано за минулу добу на Луганщині. Тут зі станкових, протитанкових гранатометів та стрілецької зброї ворог бив по опорних пунктах поблизу Кримського, а зі стрілецької зброї відкривав вогонь у бік наших позицій в районі Лобачевого. За минулу добу п'ятьох українських воїнів було поранено.
Для осіб, які вперше в цьому році будуть подавати електронні декларації, термін продовжено до першого травня дві тисячі сімнадцятого року. Про це повідомив автор ініціативи, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правової політики та правосуддя Сергій Алєксєєв, передає У Н Н з посиланням на прес-службу «Удар». Відповідна правка була прийнята парламентом під час голосування в другому читанні законопроекту про внесення змін до статті три Закону України про запобігання корупції. Сьогодні парламент прийняв внесення змін до закону про попередження корупції, де була врахована поправка продовжити до першого травня дві тисячі сімнадцятого року термін подачі щорічної декларації для осіб, які подають таку декларацію вперше. Це зазначено в перехідних положеннях закону, сказав він. На думку нардепа, це необхідно було зробити в першу чергу через те, що декларанти не встигають зібрати всі необхідні відомості для заповнення декларації у встановлений законодавством термін до першого квітня. Йдеться про сімсот-вісімсот тисяч службових та посадових осіб, які працюють в органах влади та місцевого самоврядування, в державних та комунальних закладах, закладах та організаціях. Верховній Раді зареєстрували законопроект, згідно якого облгази зобов'язуються за свій рахунок встановлювати абонентам індивідуальні газові лічильники. На думку депутатів, кошти на установку та обслуговування лічильників вже закладені в тариф на спожитий газ. Відповідно, пропонується встановлювати індивідуальні лічильники замість загальнобудинкових. Це дозволить українцям платити чисто за свій спожитий газ. Крім цього, депутати виступили проти встановлення абонентської плати за газ і заявили, що подібна плата вводиться тільки заради збагачення олігархів, які й так наживаються на завищених цінах за газ. Також депутати зазначають, що встановлена абонплата за газ стане непосильним тягарем для вісімдесяти відсотків українців. Нагадаємо, що з підписанням Україною меморандуму з ем ве еф ціна на блакитне паливо може вирости майже вдвічі. І на цьому всі новини. За мить про синоптичну ситуацію на завтра, шостого квітня, дізнавайтеся від моєї колеги Анни Мусієнко. В студії була Ангеліна Пересєдова. На все добре та не перемикайте.